Мам, дуже дякую тобі за все, за ті твої недоспані ночі, і це далеко ще не все, за твою працю, втомлені очі, за твою любов і ласку, моя рідна мамо, за кожну прочитану на ніч казку, я навряд чи би змогла б так само. Мам, найрідніша ти моя у світі, пісні мені співала уночі, матусі інколи на нас сердиті, але відразу знов ніжніші за усе. Коли я плачу, ти втішаєш, радію я, радієш ти. Та кожен день мені допомагаєш до вірної цілі дійти. Матуся вимолить у Бога щасливу долю, вірний шлях, щоб до дитячого порога ніколи не приходив плач, щоб жили ми завжди у мирі, без горя, страху і страждань, щоб ми пливли на щастя хвилі до світла тихих коливань. Дякую тобі за все, матусю, і вибач, рідна, ти мене, що інколи я ніби злюся, та це неправда, люблю я тебе. До Бога шлю молитву щиру, щоб матінку мою зберіг, щоб завжди жила щасті і мирі, і щоб від зла і горя застеріг. Попрошу в Діви Пресвятої для мами довгих літ життя, а я усім, чим в моїх силах допоможу, щоб мама завжди в серці була молода.